Тіні моєї душі. Я всіх вітаю. Вітаю любителів та цінителів карт Таро. Це моя найперша колода. Саме на цій колоді я знайомилася з картами Таро, вчила їх. Мені було дуже цікаво, дуже мене це зацікавило. Це було давно, багато років назад. Ця колода сама така мені приємна, сама дорога, звісно ж. І тому для сьогоднішнього розкладу серйозного тіні моєї душі я обрала саме цю колоду. Тобто не просто так, а тому що ця колода для мене сама дорога, важлива і вона сама говоряща. Як тарологи кажуть, є говоряща колода, не говоряща, є робоча і неробоча. Тобто є такі колоди, вони у мене є, наприклад, трохи відволікусь, наприклад, ось Таро ангелів. Сподобалась мені ця колода, але вона виявилась неробочою. Я на ній не працюю, не роблю персональні розклади. І, ну, взагалі вона якось от у мене просто стоїть і стоїть. Далі дуже я хотіла цю колоду. Оракул містичних моментів. У мене є коротеньке відео, там я починала розказувати про ці карти. Потім зрозуміла, ну, побачила по переглядах, що вони нікого не зацікавили так особо, відгуків не було. І так вони в мене і стоять. Не робоча взагалі колода. Дуже красива, цікава. Якщо цікавить, якщо хтось хоче для себе придбати таку колоду, вона дуже гарно показує карту дня, або задаєте питання, як поступить, вона показує. Хороша, розумна дуже колода, але чомусь от в моїх руках вона оказалась неробоча, я називаю. Ну, а це 100% колода. Вона чувствує мене, я її. І так, відволіклись, трохи поговорили. Тіні моєї душі. Твоєї душі, да? Звертаюсь до того, хто дивиться відео. Навіть якщо вам не цікава сама назва розкладу, все рівно, поки ви будете пити чай з якимись вкусненькими конфетками, да? Ваш мозок уловить фрази, ті, які потрібні вам, і наштовхнуть вас на якісь думки, які важливі для вас.
Ну, так все відбувається. Тому загальний розклад, він не цілком відіграється на тій людині, яка дивиться відео, а частково. Там кусочок, там кусочок підійшов, там фраза підійшла, там зачепило. Отак це происходить. І так, перейдемо ж до діла, до розкладу. Зараз я витягну 7 карт. Перша карта. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. І сьома карта. Потім ви все побачите. Зараз я трошки поверну. Так, буде видно. І так, почнемо з того, от як ви себе показуєте, і буду на ти звертатися, як ти себе показуєш світу? Тому що зрозуміло, що кожен з нас носить якусь маску в той чи інший момент. Немає зараз в нашому житті, в нашому сьогоденні людей, які були постійно відверті, відкриті, щирі, тобто завжди. Ну, я вважаю, нема таких людей. Якщо ви така людина, якщо ти така людина, напиши мені в коментарях. Мені буде цікаво поспілкуватися, тому що і моє таке бачення теперішньої житті, чи десь на роботі, чи десь на вулиці, чи десь приходиться там піти в якийсь офіційний якийсь заклад, і ти розумієш, що вони сидять, тебе всі ненавидять, але тобі треба якусь бумажку чи якийсь підпис, і ти мусиш терпіти. І улибатися, аби тільки дали тобі ту бумажку, пішов, виматюкався на вулицю вже, да, як вийшов. От. Отака реалії нашого життя. Тому я й кажу, що кожна людина в той чи інший момент одягає маску. Так от, яку маску одягаєш саме ти? Маску такого злого бійця. Завжди в движенні. Менше говориш, більше робиш. Тобто мало слів, багато діла. Завжди активна, завжди в дорозі щось там мечешся, суєтишся, щось добиваєшся якоїсь правди. Тобто така маска іноді агресивна навіть. Тобто, по суті, якщо людина одягає таку маску, то вона всередині душі, вона добра людина. А от маску таку одягає, значить, так життя змушує, примушує таку маску одягати. Ну, а що робити? Значить, так складаються обставини, що ти винуждена просто одягнути отак на себе отаку гримасу серйозну, строгу, бровки домиком і пішла. Вижу цель, не вижу препятствий. Ну, чогось постійно ти добиваєшся.
Найчастіше твоя маска ось така. Агресія, можливо, злость, ярость, для того, щоб добитися правди і дійти до своєї цілі. Тут нема нічого поганого, абсолютно. Ніхто не буде обсуждати за те, що людина так себе показує. Значить, так склалося життя, і людина змушена виживати. Ну, це ми зараз будемо дивитися далі. Так. А що ти приховуєш від Всесвіту? От що ти приховуєш? Не хочеш поки. Тобто маска отака, а що під маскою? Для чого ти вдягаєш маску? Щоб приховати. Дивіться, яка гарна вийшла карта. Сімка мечів. От, і, бачите, я сказала отак от про цю колоду на початку відео, що це сама відкрита і сама говоряща колода. Наскільки вона відчуває, от що я її питаю. От це якась містика, правда? Сімка мечів – це карта таємниці, незрозумілості, карта ілюзій. Це коли людина щось скриває, не хоче це показати, навіває, отак, наводить туман на людей, да, своїм внешнім видом. І каже: ви ніколи не узнаєте, яка я на самом деле. От я там така-така під цим капюшоном, а яка я, ви ніколи не узнаєте. Дивіться, показали карту маску таку, да, також мечова карта, і потім маска таємниці. Але поки що колода нам не сказала, що ж саме ти приховуєш. Ми вже поняли, що приховуєш. А що саме? Що саме під цим капюшоном? Що там происходить? Значить, беремо ще одну карту, перевірочну. Ага, ти не показуєш, що у тебе дуже розвинена інтуїція, що вона тобі підказує, як діяти. Ти це нікому не розказуєш. Можливо, підходиш до вікна і питаєш у Всесвіту, чи просто в небо, чи у Господа, питаєш, як мені поступити? От, отак і отак і отак. От така ситуація. Боже, підкажи, дай мені якийсь знак. Тобто <clears throat> не боїшся йти назустріч новому, знаєш, що доб'єшся свого. Но нікому не показуєш і нічого не розказуєш. І це дуже хорошо. Тому що удача, успіх, щастя, любов, все любить тишу. Отак от тишком-нишком собі подумала, спланувала і пішла з обрива в кар'єр. Тобто ти, по суті, людина свободна.
В будь-який момент готова почати все з нуля. А можливо, от дана ситуація, да? Чому такий стан агресивний, трошки злий, трошки якась є така обозльонність на навколишнє середовище, на цей світ, на людей? Чому? Тому що отак склалися обставини, що ти мусиш такою бути, і для того, щоб вижити, ти просто все скриваєш і зібрала всі сили, які в тебе є, по максимуму, і просто борешся з цим життям, щоб вижити наперекор всьому, наперекор всім невзгодам, горям і проблемам. І от того карти нам так і показують. Що от готова, от починаєш все з нуля, отак склались обставини, що ти мусила десь уходити, тікати. Можливо, це зміна місця проживання, зміна роботи, зміна партнера чи развод, тобто якась розруха, понімаєш? І от ти тікала, і тепер починаєш все з нуля. Но ти цього не боїшся. І людям, нікому, нікому взагалі оточуючий світ, люди, які поряд з тобою, вони не бачать і не розуміють, що ти боїшся в душі, що ти переживаєш, що ти десь можеш ночі в подушку поплакати. Ти нікому цього не показуєш, і це дуже правильно. Тому що прекрасно знаєш, що буде більше осуду, ніж допомоги, більше сплетен, чим понімання. Зараз же нема понімання. Зараз сплетни, осуд, вибачаю за грубе слово, обгадить когось. Оце таке ми вміємо. А допомогти ділом, а не словом, це дуже велика рідкість, на жаль, на сьогоднішній день. От саме такі важкі обставини тебе змусили починати все з нуля і отак от мовчки. Вижу цель, не вижу препятствий. Ну і чому ж так сталося? Ну, от бачите, знову ж таки, чому так сталося? Тому що твоя ініціатива починати все з нуля. Мало того, що обставини так склалися, так ти ж і зрозуміла, сама собі сказала, що я можу, я можу, я це зроблю. Я на коліна не стану, я з усім справлюся. Тобто отак склалася ситуація. Стакан труситься і якісь поміхи чую в звуках. Вот. От так сталося. Мабуть, є якісь страхи через це. Звісно, страх, що не хватить грошей, тому що є фінансова подушка, є якісь збереження вкладення, є накопичення. Але ж ти прекрасно розумієш, що вони ж накопичення, якщо їх не додавлять постійно, то вони ж тануть, якщо тільки брати. От, оце є такий страх.
Звісно, є страх, що не справишся фінансово. Тому що, перш за все, у тебе завжди фінансова стабільність. Любиш гроші, гроші люблять тебе. І коли ти відчуваєш фінансову стабільність, якусь підтримку фінансову, то тоді ти спокійна і розумієш, що ти з усім справишся. Ну, а тут, звісно, є страх, тому що, видимо, треба потратитися. Предстоять якісь розходи, от через то і страх. Як це проявляється в твоєму житті? Ну, от все ж таки, яка насправді твоя поведінка, реакції на якісь ситуації? От в повсякденному житті з близькими людьми, яка ти? Добра, лагідна, любляча. Ти любиш, тебе люблять. Є дітки, ти за них заботишся, про них заботишся, всегда прикриєш їх своїм крилом. Тобто, як берегиня, як хранительниця очага. Тобто, от в душі ти саме така. А коли якусь складову із того всього, що я перечислила, життя віднімає, от забирає, да? Все, тоді починається паніка, починається страх і починається криза в житті. І тоді все йде на перекос. Тобто ти така людина, яка любить, щоб все було чітко. Отак, як я розложила карти, перша, друга, п'ята, там сьома. Отак і в тебе. І ти повинна знати, що от ти лягаєш спати, і ти собі думаєш: ага, я завтра утром встану, мене то, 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 то. Мені треба зробити, туди піти, там те приготовить, з тим поговорити, тому позвонить. Коли ситуація вибиває тебе з колії, все, і все йде шкереберть. Тоді ти замикаєшся в собі і починаєш просто, як ота жаба у глечику, да, із молока взбила масло і вилізла, отак і ти. Взбиваєш інтенсивно масло, щоб з цього всього вийти. Тут нам підтверджуюча карта не потрібна. І все-таки, що ж карти хочуть нам сказати? Що ця тінь, оця маска, да? Що вона хоче нам сказати <clears throat> ще про тебе? Хоче сказати, що стоїш ти, сонечко, перед якимось вибором. Перед якимось вибором. Тобто, і подальше твоє життя, і от, чи взіб'єш ти те масло, да, і чи вистачить тобі його, щоб вилізти з цього глечика, залежить від того, який вибір ти зробиш. Яким буде цей твій вибір. Тому що колісниця, сонечко, вона завжди показує шлях до успіху, але через правильний вибір. Тобто ти будеш успішною, ти всього доб'єшся, все зробиш, всього досягнеш, ти на правильному шляху, але треба зробити правильний вибір. Понятно?
Тобто тут теж, так, знаєте, двояко. Але ж карта сама по собі позитивна. Ще ця карта може показувати дорогу. Тобто ми ж зараз питаємо, які є, ну, тут страхи в наше продовжуються, яка реакція на це все, що сталося, да, на цю ситуацію, в якій ти опинилася. Є дорога. Це ще можна цю карту розглядати в першу чергу. Вона показує дорогу. Дорогу дальню, дорогу важку, що будуть якісь і перешкоди. Бачиш, тут кіцька є біла, а є чорна. От. Чорна кіця і біла. Тобто, в залежності від того, яка візьме верх, біла чи чорна. Тобто будуть якісь і перешкоди, можливо, в дорозі. І, можливо, ти ще не вибрала, куди їхати. От. І отут полягає от сама суть карти, вона розкриває вибір. Це в будь-якому случаї завжди вибір. Далі, сонечко, що нам карти хочуть сказати? Хочуть показати, яким буде твій подальший шлях після того, от як ти вже зробиш правильний вибір або пройдеш цю дорогу. Да? Що буде далі? Туз мечів. Далі це нові починання. Все з нуля. Тобто ось, ти не боїшся починати все з нуля. Це все відбулося по твоїй ініціативі починати все з нуля. Якісь нові починання. Це може бути і початок життя на новому місці, новий бізнес, відкриття якихось там додаткових, наприклад, там є там якісь ларьочки у вас, да, кіоски, нові якісь точки продажу, якась нова робота, тобто довго не рішалися, тут наконець-то рішилась. Тобто тут нове починання, але воно засноване на твердому рішенні. Тобто не просто так, от раз, два, все, побігла, поміняла роботу. Ні. Це зважене, обдумане рішення, яке призведе в будь-якому случаї до успіху. Корона. Наверху корона. Тобто життя дає можливість для того, ну, дає можливість досягти те, що ти задумала. Хочу достати сюди ще одну карту допоміжну. Благополуччя. Це благополуччя і в роботі, і в сім'ї. Тобто тут карта говорить про взаєморозуміння, повагу, заботу, любов. Тобто тут домашнє тепло. Якщо ця карта вийшла як підтверджуюча туз мечів, то тут понятно, що рішення прийняте буде правильне. В будь-якому случае. Буде удача, буде успіх. Якщо це зміна місця проживання, то взагалі прекрасно.
І остання, сонечко, карта. Що ж тобі відкриється, коли вся ця ситуація вже підійде до кінця? Королева Пентаклів. Прекрасна карта на завершення розклада на таку тему. Це карта успіху. Ця карта говорить, що ти будеш керувати ситуацією. Не тобою будуть керувати, не ситуація тобою, а ти ситуацією. Це фінансовий успіх, ми про це говорили, да, про фінанси, що є страх попасти в фінансову нестабільність. Тобто розвіються страхи, настане стабільність. Це збір урожая, тобто якого урожая? Всі оці старання, всі переживання, всі труднощі, які ти пройдеш, буде тобі за це нагорода. І не тільки про фінанси йде мова, а взагалі про життя. Ось такий получився у нас розклад тіні моєї душі. Про страхи, про біль в душі, про переживання, про труднощі. Давайте ще одну карту, як порада. Карти, дайте, будь ласка, пораду на фоні того всього, що ми тут чули, бачили. Карту пораду. Не бійся втрачати, тому що те, що ти втратиш, воно приумножиться і тобі вернеться. І буде фінансова стабільність. Дев'ятка пентаклів – це підведення результатів, а результат прекрасний. Це достаток у всьому, і в фінансах, і що касається сім'ї, і роботи, і наповненість душі. І тут исполнение желаний, ніяк не запомню слово на українське исполнение, да? Тобто і збудуться бажання, і все просто буде прекрасно. Я бажаю всім, хто подивився це відео, успіху у всіх ваших починаннях, щоб ви вдало проходили всі труднощі, нічого не бійтеся, життя не дає нам випробувань більше, ніж ми можемо пройти. Тому головне не бійтеся. Саме головне, майте ціль і йдіть до неї. Бажаю всім успіху, любові, благополуччя. Бережіть себе.